В продажі в нас ще є отакий всіма любимий Дафік. 480 на траксон коробки, 12 місяць 17-го року, пригнаний з Франції, з DAF сервіса. Ну, взагалі, машина з рідним пробігом 710 тисяч. Дивіться, крила всі в оригіналі. Такий в нього стан по рамі. По рамі ніде ржавчини, там рижики, нічого такого немає. Одне єдине, що на мосту, от всі в нас таких 4 чи 5 машин було, навіть більше. І на всіх хоч чомусь на мосту отут пішов отакий от рижик. Ну, не знаю чому, де чому він там появляється, але що є, то є. Ми його не фарбували, раму залишили в оригіналі, тому що сама рама просто, можна сказати, в ідеальному стані на такий рік. По пластмаскам тут у нас все ціле, пройоми ціленькі. Резина Мішеліна 50% по колу. Візуально, що в нас є по дефектам, це ось на бампері, отут, як ви бачите, він трошечки підтертий, плюс немає он кришки на дзеркалі. Але та кришка у нас вже є. Як будемо забирати його на підготовку, на поліровку, хімчистку і так далі, то ми це вже все повністю зробимо. І отой дефект, і кришку так само вчепимо. Ну, кришку і зараз можна вчепити, то не критично. На порожках всі плівочки є, що з однієї сторони, що з іншої. По салончику він у нас має дистронік, тримач полоси, датчики шин, датчик руху по смугам, це я сказав. Такий в нього стан, 710 тисяч рідного пробігу. Дивіться, тут ніде нічого не витерте. Такий стан. Дві спалки, стояночний кондиціонер. Та єдине, що немає на ньому холодильника. Так він виглядає, сидіння це як новеньке. І ціна на нього, до речі, найнижча в інтернеті. 27 тисяч доларів, це за рестайлінговий DAF, найнижча ціна. Плюс ми ще дуже гарно торгуємось.